Всім привіт! Зараз я покажу, як зробити анімацію такого ефекту, як бігучий рядок. Ну, цей урок не для новачків, а для тих, хто вже знає і Photoshop, і з анімацією мав справу. Так що це скоріше не урок, а просто покажу принципи, а там уже кожен буде комбінувати в залежності від того, наскільки довга фраза, яке вікно йому потрібно, який шрифт, великий, малий, там, ну, в такому духі. Так що поїхали, значить, створюємо файл. Да, ну і фразу, яку виберемо, хай буде це популярна. Мабуть, всі чули «Спасибо жителям Донбаса». От. Ну і під цю фразу приблизно, ось тут в мене стоїть чотириста, ну підійде чотириста і висота сорок пікселів. От. Така, таке вікно підійде. Створюємо. Ось він такий маленький. Трішки збільшуємо межі, щоб зручніше було працювати з ним. Розблоковуємо і пишемо. Так, трошки сюди. Вот так. Так, спасибо. Синій колір. Ну, ладно, хай буде синій, це таке діло. Не, не, не так важливо. Ну, я думаю, це ж тут на білому фоні, ось ми закриємо цей слой, бачите, можна зробити, що на прозорому фоні буде, а можна зробити заливку якогось іншого. Ось хай жовтий. Ось таким чином. Ну, хай буде на білому. <clears throat> Це не суть важливо. Так, ну йдемо далі. Зараз відкриваємо вікно анімації, можна і тут. Ось анімація, а можна ось робоча середа, движення. От. І ось у нас перший кадр. Значить, у нас треба, щоб, бачите, ось показати управляючі елементи, щоб, щоб було видно ось оця, оцю, оцю рамку. І І швидкі направляючі. А, ось воно теж стоїть, тут все в порядку. Це там далі буде зрозуміло для чого. Так, ну, цей рядок можна або справа наліво запустити, або зліва направо, або знизу до гори, або згори вниз. Це кому як до вподоби і, і куди треба ставити. Ну, покажу класичний варіант. Справа наліво. Значить, що ми зараз робимо? Беремо цей текст і ховаємо за праву межу вікна цього. Бачите, вони швидкі направляючі, це вони будуть дозволяти нам контролювати, щоб не скакала напис. Хай трошки, трішки ось так залишиться, щоб видно було. І робимо копію кадра. Так, ну і цей другий кадр, бачите, активован. І знову беремо цю нашу напис і тягнемо вже інший бік і ховаємо. І от бачите так, щоб воно було, ховаємо ось за цей, за, за лівий край. Ну, а тут уже можна зовсім його заховати, щоб його і не видно було. Тут треба, щоб ось таким чином. Так, ну і далі. А тут дивіться, де м, інструменти управління анімацією. Пуск. Ось е, значок удалення виділених кадрів, це копію робити. А ось тут таких чотири кружочка. Це е, для створення проміжних кадрів в анімації, ну, щоб плавні переходи між кадрами були. Ну і оцей інструмент ми і будемо використовувати. Значить, ставимо, переходимо на перший кадр, вмикаємо цей інструмент, і ось бачите проміжу, проміжні кадри. Тут от в випадаючому вікні слідуючий кадр, виділення, послідуючий. Ну, нам якраз слідуючий кадр і потрібен. Ось оцей, щоб перейти від цього до цього кадру. Ось слідуючий кадр. От. І ставимо скільки кадрів. Тут важливо, щоб е, був ефект Стробоскопічний ефект. Ну, чим більше кадрів, тим е, менше буде смикатись е, е, картинка. Ну, я ставив там і до вісімсот, і до тисячі кадрів. От. Ну, я зараз покажу просто, щоб було видно, поставлю там, припустимо, двадцять кадрів. Не двадцять дев'ять, а двадцять. Вот. Ну, тут слои также, все слои, выделенные слои, тут все слои стоит, все правильно, тут пташки положения, все вірно. І окей. І зараз дивіться сюди, бачите, створились ці двадцять кадрів. От. Ми зараз виберемо управляючий елемент цей і дивимося, що у нас вийшло. Ось таким чином. Ну, давайте вже, щоб ви зрозуміли цей принцип до кінця. Я зараз видалю ці двадцять кадрів і по новій поставлю більше кадрів. От, допустим, хай буде сімсот. Тут деякий час потрібен, щоб воно все. Ось вони з'явились. Ну і запускаємо, дивимося, що вийшло. Бачите, вже плавніше йде. Нема того смикання, от, і швидкість більш-менш. Ну, тут ще можна, ще можна зробити. Тут у нас стоїть, бачите, час затримки нуль секунд. Ну, воно тут за замовчуванням десь, е, десь, десь чотири, чотири сотих где-то секунди за замовчуванням стоїть. Ну, поставимо, подивимося, як воно вийде. нуль дві секунди. Одразу ж на всіх кадрах міняється. І дивимось далі. Ну, приблизно те же саме, приблизно. Ну, от в такому духі і, і треба робити. А там уже можете комбінувати, додати кадрів, зменшити, щоб швидкість була краще. От. Чим більше кадрів, тим краще стробоскопічний ефект. Я після того ще як роблю анімацію тут оцієї стрічки, я ставлю зазвичай, ну, там була в мене довга стрічка, ставив вісімсот кадрів. От. І все рівно не вистачало. Так, тоді я ще пропускав через Adobe Flash Professional, там, там можна збільшити до Та хоч до ста кадрів в секунду. Тут, виходить, десь двадцять чотири кадри. Воно і тут є така функція, ось воно тут внизу, бачите? Ну, вона якась тупа, вона мені щось не сподобалась. Я пропускав через Adobe Flash Professional, але там набагато краще виходило. Там уже, так сказати, кореляцію робити. Ну, оце і все. Не знаю, зрозуміли чи ні. Ну, поки мені начебто додати більше і нема чого. Вірніше, додавати тут можна ще, ну, як я і казав, я розповів про принцип. А там вже дрібниць дуже багато. Ну, це ж для тих, хто знає, в чому справа, знає, як що робити, той знає, як далі вже діяти. Все, дякую вам. До побачення.